Привіт.
Здоров.
Що там, як тобі справи?
Та все нормально тебе є.
Так теж нормально. Я згадав! Сьогодні ж свято жінок.
Як же ми будемо жінок вітати?
Не панікуй, не панікуй, ідемо в клас і зараз розберемося з хлопцями. Хлопці, я згадав, сьогодні ж свято жінок. Давайте будемо думати, як вітати наших дівчаток.
В кого які пропозиції?
А може, станцюємо?
Якось неритмічно, люди не зрозуміють.
Ну давайте вірша складемо.
От була б моя воля, я б влітку святкував.
Я нарвав би квітів в полі і дівчатам всім роздав.
А у березні вони на базарі дорогі.
По любасу сто гривасів.
Сто процентів дорожче. Хлопці, зупиніться! Про що нас дівчата подумають? Якісь такі жарти є? А що не так?
А може, зробимо щось своїми руками?
Ні, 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 нам це не підходить.
А давайте пісню заспіваємо.
Такого вони точно не переживуть.
Тоді просто привітаємо їх добрими словами.
Нехай весна квітне не тільки на вулиці, а й в душі.
Щастя та здоров'я.
Бажаю, щоб всі ваші дні були сонячними, яскравими та незабутніми.
Щоб у вашому домі було завжди затишно і тепло.
Любі наші дівчата та жінки.
Ми щиро вас вітаємо.
Зі святом весни!